Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч донецького Шахтаря, який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років. третє листопада дві тисячі двадцятий рік, груповий етап Ліги Чемпіонів, третій тур, група Б, Київ, ен ес ка Олімпійський, Шахтар Донецьк, Луїша Каштро у себе вдома. Команда приймає Боруссію Менхенгладбах, Марка Розе, шість нуль, Боруссія Менхенгладбах перемагає. І сьогодні, друзі, хочу згадати даний поєдинок, но давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Шахтар Донецьк, Луїш Каштро, головний тренер команди, чотири один чотири один, стартова розстановка донеччан, Анатолій Трубін у воротах, Валерій Бондар, Давід Хачелава, пара центральних захисників, Віктор Корнієнко, Додо по флангах, Майкон, центральний опорний півзахисник, Маркос Антоніо Марлос, центральні атакувальні півзахисники, Манор Соломон Тете по флангах та Тайсон у нападі. Це стартова розстановка донецької команди. Гладбах, Марко Розе, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка Боруссія Мюнхен. Гладбах, Зоммер у воротах, пара центральних захисників Гінтер Ельведі, Лайнер Бенсебейні по флангах, Крамер Нойхаус, центральні опорні півзахисники, Штіндль, центральний атакувальний півзахисник, Хофман Тюрам по флангах та Пліа у нападі. Це стартова розстановка Боруссії Мюнхен-Гладбах. Тепер, друзі, давайте про сам матч якраз то будемо говорити. Ну що ж, Боруссія Менхенгладбах і справді команда Марко Розе дуже здорова. Цей матч розпочала. Восьма хвилина матчу. Геніально проходить атаку у Боруссії. Нойхаус, якщо не помиляється, то саме він робить геніальну передачу на правий фланг. Лайнер вривається у вільну зону, просто Пліа вривається, удар, гол. Гол забиває Пліа. Пробиває Пліа з метрів так одинадцять, дуже здорово набігає Пліа, пробиває і забиває гол, один нуль, восьма хвилина матчу. Боруссія Менхенгладбах рахунок у матчі відкрила. Геніальний удар від Пліа, в самісінький дальній кут влучає Пліа, ну і забиває гол. Шахтаря був непоганий момент на десятій хвилині матчу, коли Манор Соломон віддає передачу на Маркуса Антоніо, то віддає передачу на Тайсона, Тайсон пробиває Тайсон, але м'яч пролітає повз ворота. У Боруссії Менхенгладбах також були свої моменти. В принципі, за володінням м'ячем, друзі, була рівновага. Але за моментами Боруссія Менхенгладбах перегравала Шахтар. Хороші були там у Штінделя, непоганий був шанс на хвилині так тринадцятій, коли непогано пробував Штіндель, але не влучив по воротах.
Боруссія Менхенгладбах заб'є другий м'яч, сімнадцята хвилина матчу, атакує Боруссія, атакує доволі таки небезпечно, передача, пробиває футболіст Боруссії Менхенгладбах Бондар, рикошет від Валерія Бондаря, і м'яч влітає в сітку воріт нуль два. нуль два забиває гол, ну, Валерій Бондар зрізає м'яч якраз то власні ворота. Пробивав якраз то Крамер. Крамер пробивав, і м'яч влучає в Валерія Бондаря, який намагався заблокувати цей удар. Валерій Бондар помилився, там, до речі, Плеа спочатку м'яч перехопив, потім атака пішла другою фазою, Крамер пробиває, Валерій Бондар намагається заблокувати, і, на превеликий жаль для донецької команди, м'яч зрадницьки міняє траєкторію польоту м'яча і зрізається у власні ворота. Донеччани пропускають нуль два, і Боруссія Менхенгладбах у той день виглядала просто неймовірно. двадцять шоста хвилина матчу. Боруссія Менхенгладбах атакує. Тюрам опиняється один на фланзі. Штіндель, передача. М'яч доходить до Плеа, удар, гол. Аласан Плеа оформлює дубль, Штіндель записує гольову передачу до свого пасива. Но Боруссія Менхенгладбах продовжує забивати. Геніальний просто гарматний удар з метра двадцяти трьох пробиває Плеа. І м'яч влучає в самісіньку дев'ятку. нуль три рахунок стає на користь е, Боруссії Менхенгладбах. І це ще був не кінець. У Боруссії ще пару було непоганих моментів. Донеччани намагалися створювати якісь шанси. Намагалися донеччани створювати якісь шанси. Але, в принципі, Шахтаря моментів було не так та й багато. Пригадується гарматний удар від Корнієнка на хвилині так тридцять п'ятій. Но важко було і справді донеччанам. Важко було донеччанам. Ну і в кінці кінців Боруссія Менхенгладбах заб'є. Заб'є ще один гол на останніх вже хвилинах першого тайма. Заб'є Боруссія Менхенгладбах і в четверте. сорок четвертий матч, кутовий у Гладбаха, подача, м'яч зависає в боротьбі, Бенсебаїні б'є по воротах і гол. Забиває Бенсебаїні. Зависає м'яч в боротьбі, в кінці кінців м'яч долітає до Бенсебаїні, той пробиває, рахунок стає вже нуль чотири на користь Боруссії Менхенгладбах. нуль чотири, на цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. Чотири вийде Тарас Степаненко, Жуніор Мораес, Віті Коваленко, Алан Патрік. А тайм номер два. Лазара, Янчики, Траоре, Вольф, Ланг вийдуть у Боруссії Менхенгладбах. Боруссія у другому таймі В принципі, Шахтар більше володів м'ячем у другому таймі. Але знов-таки, да, донеччани більше володіли м'ячем. А Боруссія Менхенгладбах все одно продовжувала створювати свої нагоди. Боруссія Менхенгладбах дуже себе спокійно команда почувалася. Хоча донеччани намагалися, намагалися в гру повернутися і справді, але важко, важко було і справді команді Луїша Каштро. В той день Боруссія Менхенгладбах виглядала просто неймовірною. І справді, це був неймовірний виступ від німецької команди, і, в принципі, Боруссія Менхенгладбах де взагалі виглядала доволі таки непогано, якщо там взагалі брати Лігу Чемпіонів сезону двадцять двадцять один. А, ось. Шахтар намагався забити, але в кінці кінців, да, п'ятий м'яч команда пропускає. Штіндель забиває гол на шістдесят п'ятій хвилині матчу. Пля робить передачу, Штіндель б'є, Штіндель забиває. Рахунок стає п'ять нуль. Обрізалися донеччани. Все розпочалося з помилки. Пля віддає передачу в один дотик, Штіндель б'є. Все розпочалося з того, що Анатолій Трубін якраз віддавав передачу на Алана Патріка. Прочитали німці цю комбінацію. Пля віддає передачу на Штінделя, Штіндель забиває. нуль п'ять. Але і це ще був не кінець, тому що ще на сімдесят восьмій хвилині матчу заб'ють німці і в шосте. Крамер віддає передачу, далі Тюрам віддає передачу на Пля, той б'є і забиває гол Пля. Спочатку гол судді не зарахував, але потім судді передивилися систему відеоповтора і гол було зараховано. шість нуль, рахунок стає на користь Боруссії Менхенгладбах. Ну і на цьому матч завершиться. Більше, в принципі, таких то моментів ні у Боруссії Менхенгладбах, ні у Донецького Шахтаря де й не було. Підсумкова статистика ось така: чотири двадцять удари по воротах, один десять за ударами в площину. Володіння було на користь Шахтаря п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, але по ударах двадцять чотири, десять один за ударами в площину, за кутовими шість три, сім п'ятнадцять порушення правил, два один жовті картки, чотири нуль офсайди, шістсот дев'ять передач Шахтаря, вісімдесят вісім відсотків точність передач. Боруссія Менхенгладбах п'ятсот п'ять передач, вісімдесят шість відсотків точність передач. Да, донеччани трішки більше володіли м'ячем, але по ударах і справді в п'ять разів більше Боруссія нанесла ударів. По ділу Боруссія перемагає, Боруссія Менхенгладбах у той день виглядала неймовірно. Взагалі, друзі, в цій групі Б були так, такі команди, у цій групі Б були такі команди, як Інтер, Реал Мадрид, Шахтар Донецьк, Боруссія Менхенгладбах. Шахтар Донецьк у першому турі обіграє мадридський Реал, потім грає в нічию з Інтером. Боруссія Менхенгладбах, відповідно, грає в нічию з Інтером та відповідно, з Мадридом. Тобто Шахтар взагалі був лідером до третього тура. Шахтар був одноосібним, справді, лідером групи, але ось ця поразка від Боруссії Менхенгладбах, вона стане, звичайно, що вирішальною. Ось. Боруссія Менхенгладбах переможе Шахтар і у четвертому турі у себе вдома. Про цей матч ми якось також поговоримо. Ось. Тому, друзі, якось так. Але донеччани, в принципі, навіть незважаючи на, на такий розгромний рахунок, на таку поразку нуль шість від Боруссії Менхенгладбах і нуль чотири ще на виїзді Шахтар програє. Але донеччани себе дуже здорово показали у матчі проти міланського Інтера та проти мадридського Реала. Ось проти цих команд Шахтар себе дуже добре показав. І, в принципі, вже Шахтар уж точно не провалив Лігу Чемпіонів сезону двадцятого двадцять першого років. Побажаємо, друзі, донецькому Шахтарю всього найкращого, Боруссії Менхенгладбах побажаємо всього найкращого. Вам, друзі, також від щирого серця бажаю добра. Будьте, друзі, найголовніше щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей. І, друзі, будьте найголовне щасливі.